Тепер ми пропонуємо вам, малята, ситуацію, яка трапляється в кожній родині щодня.
Вам мама купила смачні фрукти. Після того, як ви їх з'їли, залишилися шкірки від яблука.
Потім ви покуштували смачний йогурт і залишилася коробочка.
Після випитого соку або водички залишається скляна бутилка або пластикова пляшка.
Після з'їдених шоколадних смаколиків залишаються обгортки з паперу. Це все сміття.
А що ж з ним робити?
Правильно, потрібно його викинути.
І що ми робимо?
Ми складаємо його у пакет для сміття і виносимо його в мусорний бак.
Це дії всі правильні, але
Ці побутові відходи, які збираються централізовано і без сортування, відправляються на полігони.
Завдають планеті не меншу шкоду, тому, щоб зберегти природу, їх треба сортувати.
А як це зробити, ми вам зараз покажемо. Щоб усюди було чисто, треба нам прибрати.
Все сміття і весь непотріб у баки зібрати.
Не тільки зібрати, а ще й сортувати.
Щоб на заводі все сміття переробили,
нові корисні речі зробили.
Отже, малята, починаємо сортування.
В нас є чотири баки різного кольору з позначками.
Бак для сміття зеленого кольору призначений для відходів скла та інших твердих побутових відходів з прозорого матеріалу, але в цьому баку не має бути дзеркал, лампочок, флаконів з ліками.
У бак синього кольору сортують папір та картон.
Жовтий бак призначений для пластикових пляшок, банок, кришок, а також іграшок.
Червоний бак призначений для органічних відходів, що розкладаються в природі.
Сміття із цих баків іде на переробку. А іще, малята, існує бак сірого кольору для сортування змішаних відходів,
які не можна викидати в інші сміттєві баки. Зокрема, це
небезпечні відходи, батарейки, акумулятори, прострочені ліки,
засоби гігієни,
вироби зі шкіри та хутра,
битий посуд, склянки,
чайні пакетики,
вживаний одяг, взуття. Отже, сортувати чи не сортувати сміття вирішувати вам.
Однак ми сподіваємось, що після нашої розповіді ви почнете сортувати сміття ще більш відповідально.
Робіть внесок у збереження довкілля, подбайте про себе, про природу і майбутнє покоління.
А на цьому ми з вами прощаємось. До побачення!